Варто чи ні? Стоячи тут, вони дуже сильно заздрять моїй задниці. Ну що, друзі, всім привіт! Я не знаю, як ви, а я максимально люблю та ціную сімейні автомобілі. Чому? Тому що саме вони дуже часто дарують найприємніші емоції, саме з ними часто асоціюються найприємніші моменти нашого життя. А що робити, якщо ваша сім'я велика і ви хочете купити сучасний автомобіль, себто електричний автомобіль? У мене для вас є варіант. Сьогодні у нас Volkswagen ай ді шість Crozz. З вами канал KRUK AUTO, полетіли, поговоримо. ай ді шість був представлений у Шанхаї в дві тисячі двадцять першому році, і компанія обмежилась його випуском лише для ринку Піднебесної. Виготовляється машина на двох підприємствах у відповідно двох варіантах: ай ді шість Crozz на заводі еф ей дабл ю Volkswagen та трошки коротша версія ай ді шість ікс родом з заводу ес ей ай сі Volkswagen. Головною відмінністю від ай ді чотири є солідні габарити з довжиною у майже п'ять метрів та наявність третього ряду сидінь. Стосовно дизайну ай ді шість, то тут концепція зрозуміла для всіх, хто дивився наше відео про ай ді чотири. Єдине, що ця машина, яка використовує таку ж платформу ем і бі, стала набагато більшою. По факту це найбільший автомобіль із ай ді серії. Багато хто в інтернеті порівнює її стилістику з Volkswagen Touareg і каже, що вони дуже схожі. Я кардинально не згоден. Ця машина має більше свіжих дизайнерських рішень, чого трішки не вистачає Volkswagen Touareg. І хоча, давайте відверто, воно йому не потрібно. Це зовсім інший клас і порівнювати їх безглуздо. Взагалі, екстер'єр – це, звичайно, цікаво, але ви ж купуєте машину не для того, щоб на неї дивитись, а щоб їздити і насолоджуватись. І Volkswagen ай ді шість – це один із тих автомобілів, у якому найцікавіше приховано всередині. Пояснюю. Я сижу в комфортабельному сидінні, і таке саме, до речі, у мого пасажира. Воно у нас з вентиляцією, з підігрівами, з регулюваннями, з пам'яттю, з масажем. За рахунок цього в далеких поїздках вам буде максимально комфортно. Взагалі посадка чудова, хороша оглядовість, приємне кермо, як у всіх останніх поколіннях автомобілів Volkswagen, чудовий підлокотник з правої сторони, чудовий підлокотник з лівої сторони. Мені не створює дискомфорту те, що тут підлога вища за рахунок розташування під низом батарей. У нас є максимальна комплектація, панорамний дах, асистент парковки, камери триста шістдесят, є у нас датчики світла, датчики дощу, є у нас мультимедійна система з великим дисплеєм, в якій ми можемо налаштовувати все, починаючи від підсвітки в салоні, яка неймовірно і фантастично виглядає. Я вам додам кадрів, тому що не вдалося нам відзняти машину ввечері. Тут можна ж регулювати режими роботи клімат-контролю, який тут, до речі, двохзонний або, скоріше за все, навіть трьохзонний, тому що є окремий блок перемикання і регулювання для задніх пасажирів. Ми можемо налаштовувати режими підвіски, ми можемо включати функцію очищення повітря.
Взагалі існує чимало комплектацій Pure, Pure Plus, ProLite, Pro та Prime. І якщо перераховувати, що входить в кожну з них, то наше відео може затягнутись на години. Звичайно, щоб відчути це авто сповна, краще обирати максимальну версію, але й простіші варіації, повірте, не здаватимуться вам бомж-пакетами, як це часто буває у сучасних автомобілях. Електронна панель приладів нам уже знайома з відео про Volkswagen ай ді чотири, вона тут точно така сама, відповідно, перемикач режимів їзди, себто передач, у нас розташований ось тут справа, за рахунок цього звільнилась центральна консоль. І це, напевно, найкраща центральна консоль, яку я тільки бачив в своєму житті. Чому? У нас є підлокотник, який регулюється по висоті, і при цьому тут всередині величезний об'єм місця, куди, напевно, можна в далеких подорожах пакувати судочки з їжею. І окрема історія – це ось ця передня частина, де у нас два таких лючки відкриваються. Тут безпровідна зарядка, два Type-C для зарядки телефонів, якщо у вас нема функції безпровідної. Є у нас тут два підстаканники, є ще ніші для того, щоб покласти якісь е, дрібні необхідні вам речі. Є у нас також тут поличка під центральною консоллю. Відповідно, в далеких подорожах це буде настільки зручно, настільки комфортно, наскільки це тільки можливо. Запас ходу обіцяють від чотириста вісімдесят до п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів, залежно від модифікації. Можливість заряджатися швидко функцію супершвидкої зарядки тут є, звичайно, через перехідник, так як це і властиво багатьом китайським автомобілям. Розгін від нуля до сотні я не вважаю, що потрібно фіксувати в цифрах. Я можу сказати так, вона розганяється дуже пристойно для великого і масивного автомобіля. Саме тому, ось, до речі, ви можете помітити, як ми переїжджаємо дорожні поліцейські, комфортно, класно. Це при тому, що підвіска у нас зараз стоїть в режимі, зараз я вам скажу, в режимі комфорт. Якщо поставимо спорт, зразу відчувається, як воно все стиснулось, і на наступному дорожньому поліцейському у нас уже все відрізняється. Вернемо назад в комфорт. В спорті я можу і в гольфі поїздити. Взагалі приємні емоції від цього автомобіля. Ось цей салон, комбінація темної шкіри і світлої додає трішки якоїсь свіжості, яскравості, весняності в інтер'єрі, якої вже хочеться от в кінці лютого місяця відчувати побільше. Мені подобається, що в салоні світло за рахунок панорамного даху. Мені подобається ця машина в білому кольорі. Це, напевно, один із найкрасивіших і найблагородніших варіантів, які цьому автомобілю пасують найбільше.
Що робиться? Що ти? Значить, у нас автомобіль з третім рядом сидінь, складеним третім рядом величезний багажник, ось така маленька поличка, під якою приховано дуже вдало наша поличка. Все новеньке, просто тому так дуже тугенько їздить. Мені дуже подобається, як воно тут все концептуально продумано, що все можна було сховати, нічого не заважало. Під підлогою теж ще є трошки місця, відповідно, під цей пластик можна ще щось заховати. Е, також у нас є гачки, є зарядка дванадцять вольт. І давайте глянемо на третій ряд сидінь. Оп, все. десять секунд часу і у вас маленька маршрутка. При цьому залишається досить пристойний об'єм багажного відділення. Е, при потребі можна це все діло закрити, щоб вам нічого не заважало. І мені здається, третій ряд досить комфортний буде для дітей. І там можна буде досить непогано розміститись. І більше про багажник розказувати я не бачу сенсу. Єдине, що перевіримо, чи приб'є він мене, якщо я почну закривати стоячи тут. Ні, не приб'є. Відповідно, автомобіль абсолютно безпечний для вас і ваших дітей. Заднє сидіння справді зручне. Мені досталь місця до переднього сидіння. Е, так, я трішки ногами труся об спинку, але у мене зараз майже по максимуму назад відсунута передня сідушка. В реальному житті я так не їжджу, тому місця буде більше. Дуже зручний з лівої сторони підлокотник, велике вікно, панорамний дах додає більше простору, об'єму, і за рахунок цього ти тут почуваєшся якось затишніше. До речі, незважаючи на панораму і те, що вона забирає висоту, е, тут в мене до верху ще море місця. Є у нас, значить, на центральній консолі дефлектори для задніх пасажирів, є у нас можливість регулювати клімат-контроль, і я вам скажу більше, Volkswagen ай ді шість в такій комплектації, як у нас, є підігрів задніх сидінь. Це функція, яка е, просто омріяна багатьма людьми, яких я вожу, наприклад, в своїй машині на задньому сидінні, бо взимку вони дуже сильно заздрять моїй задниці. Також є тут два Type-C для зарядки телефонів, є у нас підлокотничок, який я не хочу відкидати, е, він тут є, класний, я перевіряв, але не хочу зайвий раз проводити маніпуляції з цією новою машиною. Ем, і дубль два, ми зараз покажемо вам другий, другий ряд, себто третій ряд. Як там? Раджу вам не лізти взагалі. Так, смертельний номер. Е. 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 Е.
Я перший раз сиджу в третьому ряду Volkswagen ай ді шість. Зараз я відкину цю сідушку, щоб вам хоч щось було видно. Скажу відверто, третій ряд такий, як і у більшості автомобілів з третім рядом. Нагадує посадку в маршрутках «Газель», якщо вам доводилось їздити, тому що ноги тут нема куди діти, навіть враховуючи той факт, що я відсунув другий ряд трішки вперед. Е, для дітей молодшого шкільного віку, а краще навіть не шкільного віку, тут буде комфортно. Якщо відкинути другий ряд, сісти на третій і викинути собі сюди ноги, буде взагалі просто муа, С-класу у виконанні Volkswagen. Як добре, що я сьогодні не в джинсах, бо вони би репнули стопудово. Оп. Оп. Є у нас варіанти на сто вісімдесят, двісті чотири і триста дванадцять кінських сил. Е, відповідно, присутні версії з заднім або з повним приводом. Вони дуже сильно відрізняються по вартості. Е, повнопривідні автомобілі з максимальною потужністю будуть коштувати уже десь в районі п'ятдесяти тисяч доларів, що вже така досить кругленька сума. Автомобіль в нашій варіації коштує сорок дві. По комплектаціях теж начинка починалась від бази, де не було камер триста шістдесят, не було панорамного даху, і закінчувалась версіями а-ля як у нас, де є фактично все, про що можна було мріяти, як ми вже й розповідали, розказуючи про інтер'єр цього автомобіля. Платформа ем і бі, тобто у нас спереду Макферсон, ззаду у нас багатоважільна підвіска. Із нюансів задні барабанні гальми, як ми вже розповідали в історії про Volkswagen ай ді чотири. Що стосується керованості, то відчувається, що це великий масивний кросовер. Вона дуже м'яка, дуже валка. При цьому, коли ти їдеш по нерівній дорозі, тебе наче аж захитує від цього комфорту і м'якості. Мені здається, що для автомобіля такого класу це плюс і е, норма. Інакше бути не повинно, інакше б я вже е, сварився і возмущався, е, що щось зробили не так. Шумоізоляція просто бомба, тому що не чути взагалі, що відбувається навколо. Ми знімали на парковці, де хтось бублики вишивав на Dodge Ram, хтось ганяв на бі ем ве, і коли ти сидиш в салоні, закривши двері, тиша абсолютна. На фінал згадалася пісня пана Олександра Пономарьова, яка звучить в моїй інтерпретації таким чином. Варто чи ні тратити сорок дві? Я вам скажу, що однозначно так. Тому що за такий бюджет ви не знайдете класний, електричний, сучасний, максимально нафарширований, З трьома рядами сидінь, фактично кросовер. Тому я хочу сказати вам, що Volkswagen I D шість – це точно те авто, на яке варто звернути увагу, обираючи автомобіль для сім'ї. Я хочу подякувати за можливість зняти цей автомобіль компанію «І все електро». Це наші друзі, до яких ми радимо завітати на Дніпровську набережну і обрати найкращий електромобіль для себе. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати на благо нашої країни. Всього вам найкращого під мирним небом нашої країни. Всім па-па!